Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студія Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 19 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. Розпочинаємо з найповнішої інформації на цю мить від Дніпровської міської влади. Сьогодні комерційні підприємства ДТЕК і ЦЕК відновили графіки планових погодинних відключень. Всі об'єкти КП «Теплоенерго», «Жилсервіс Дніпро» та «Коменергосервіс» працюють у звичному режимі. З урахуванням того, що температура повітря в день перетнула позначку плюс 15, «Теплоенерго» зупинило районну котельню на бульварі Рубіновий. На об'єкті проводили дрібний ремонт котельного обладнання, теплопостачання вже відновили. Всі підвищувальні насосні станції в місті працюють. Зранку Дніпровода проспекті Поля та вулиці Леоніда Стромцова. Подачу води за адресами, які ви бачите на екранах, відновлять після ремонту. На об'єктах водовідведення комунальники сьогодні взяли в роботу 26 засмічень та на мережах водозабезпечення 10 пошкоджень. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міської ради. Тим часом Департамент благоустрою інфраструктури розпочав аварійні роботи з ремонту зливового колектора на житловому масиві Ломівський. Співробітники Дніпровського електротранспорту провели поточний ремонт 10 трамвайних вагонів та 3 тролейбусів, а також аварійно відремонтували 2 трамвайні вагони. Мобільні бригади виїжджали до 12 родин, члени яких стали жертвами домашнього насильства. У кризову кімнату заселили 2 людини. Сьогодні взяли на облік до Дніпровського міського терцентру ще 45 самотніх осіб поважного віку та осіб з інвалідністю, з яких 5 переселенці. Всі міські служби працюють над тим, аби якомога швидше відновлювати подачу води та опалення у випадку аварійних ситуацій. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також можна залишати свої заявки на вирішення комунальних проблем за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години.
Стрілянина на території церкви. У Дніпрі водійка легкового автомобіля тікала від поліції. До цього створила кілька аварійних ситуацій на дорозі. Як розповіли свідки інциденту, кермувальницю помітили ще біля монументу слави. Вона поводилася неадекватно, заблокувала рух і намагалася їхати зустрічною смугою. Вимогу поліції зупинитись проігнорувала. Наздогнали порушницю аж на житловому масиві Червоний Камінь. Машина заїхала на територію церкви після того, як водійка протаранила автівку копів, правоохоронці прострелили колеса, а потім витягли з машини. Це громадянка 1992 року народження. З автівки знаходилася і дворічна донька. Малу передали батькові. Проходити тест на вміст крові заборонених речовин порушниця на місці події відмовилася. За фактом застосування співробітниками поліції вогнепальної зброї вже відкрили кримінальне провадження. Ступінь провини затриманої, а також міру запобіжного заходу оберуть найближчим часом.
Ехал домой, тихо себе спокойно, по набережной Заводской. Когда подрезает машина, подрезала так, по-моему, черный Citroën, так что еле удержал руль, ну сильно подрезала. Смотрю, за ней гонится полиция. Практически уже доезжает до церкви, заезжает она в церковь, не заезжает, а залетает. Потом прям внутрь церкви заезжает, где дети гуляют с мамами, и начинает просто кругами по церкви кружить. Слава богу, полиция, ну, только реально стрельбой, слышу выстрелы, стрельба, то есть остановили просто ее, ну, чудом.
Під час святкування Нового року для забезпечення безпеки громадян та правопорядку залучили максимальну кількість особового складу поліції Дніпра. Які саме порушення зафіксували правоохоронці і чи затримали любителів феєрверків?
А, кстати, буде видно. Все буде видно. Команду я тут залишаю. Це вам роз'яснення давали.
Я в курсе, я понимаю, тут вопрос.
Загалом було 808 реєстрацій, з них було повідомлення про безвісті зниклих дітей. Три факти. На щастя, діти не стали об'єктами злочину, вони були розшукані протягом години. Так само у нас було зареєстровано 5 фактів використання піротехнічних виробів. За одним із фактів було встановлено особу, яка буде притягатися до відповідальності за статтею 296 частини 1 Кримінального кодексу України.
Прошли праздничные дни, личный состав находится на службе. Преступлений, которые связаны с резонансом, не произошло. Люди сегодня все успокоены, поэтому спасибо сегодня за то, что охрана общественного порядка, которая происходит на наших глазах, она действительно благодаря нашей полиции.
600 рятувальників та понад 100 одиниць спецтехніки працювали у новорічну ніч в Дніпрі. Свою зміну вони розпочали о 8 ранку 31 грудня, а завершили за добу. Подробиці святкового чергування в нашому наступному матеріалі.
За период с 31 по 1 января было произведено в дежурной части 24 выезда, 6, 8 на пожары, 9 на спасение. Значит, было выявлено 2 летальных случая, было спасено 2 кота, и вследствие использования пиротехнических средств пожаров не было.
Через ракетні обстріли російської армії в Україні відбуваються масові відключення електроенергії. Українці на кілька годин, а то й діб, залишаються без світла, води, тепла та зв'язку. Щоб зарадити ситуацію, у Дніпрі працюють пункти допомоги. З черговою інспекцією на одному з пунктів побували представники міськради.
На сегодняшний день за период двух блэкаутов здесь побывало более 300 человек. Сломался генератор 31 числа, моментально отреагировал департамент коммунального хозяйства, департамент громадского порядку и буквально в течение 2 часов был заменен благодаря городскому управлению. Что еще можно сказать? Значит, чем хороша 19-я школа? Тем, что она находится в центре города, вокруг жилые дома, вокруг часто не бывает света, полностью пункт организован для жизнеобеспечения.
Дніпряни задоволені роботою міського голови Бориса Філатова. 65,5% респондентів відповіли так. Незадоволені роботою лише 26%. Більша частина опитаних городян вважають, Дніпро рухається в правильному напрямку. Про такі результати повідомив аналітик Денис Денисенко. Опитування в нашому місті проводилося з 26 листопада по 7 грудня.
Ми поміряли ставлення дніпрян до роботи мера міста, і тут бачимо, що 65,5% мешканців міста задоволені тією чи іншою мірою діяльністю мера, і там 26% незадоволені, тобто десь 1 до 3.
Ялинки продали, місця після себе прибрали. У Дніпрі інспектують 124 колишні точки продажу хвойних дерев на чистоту. Чи є порушники, що захаращили міську територію та які до них будуть вжиті заходи?
В основном все везде убрано. За исключением, есть некоторые места, где, может быть, не очень хорошо подмели. Но сейчас мы пригласили предпринимателей уже на 9 часов утра в коммунальное предприятие «Днепровские активы». И они будут сейчас устранять эти недостатки. Есть один случай, где возле одного супермаркета, возле парковки на Победе, кто-то выбросил несколько елок, там, ну, порядка 15-20 елок кто-то выбросил. Сейчас там по камерам проверяем, кто это, что это. Если вычислим, кто это, то обязательно привлечем к административной ответственности. Штраф от 340 до 1200 гривен.
Обрізка й омолодження. У Дніпрі на проспекті Дмитра Яворницького, 21, комунальники працювали з аварійним деревом. Прибрали небезпечні гілки і сухостій, які нависали над дорогою і тротуаром. В роботах задіяли 10 працівників, автовишку та маніпулятор.
Виконуємо роботи по омолодженню даного береста. Він виявляється аварійний. Маючи всі документи, діючи за регламентом, ми робимо омолодження. Він є складним, так як він знаходиться над проїжджою частиною, над обидвими полосами і над пішохідною зоною.
Треба звертатися до департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на Володимира Мономаха, 17. Там приймуть заявку, виїжджає комісія, представник з департаменту, представник з комунального підприємства «Міськзеленбуд» і оглядають дерево. І потім вони вже визначають, чи дерево у нас на обрізку, чи на омолодження, чи взагалі на видалення.
Охайне місто Дніпро прибирають після новорічного свята. На вулицях працюють понад 30 сміттєвозів. Готові комунальні служби вивозити і ялинки, які незабаром почнуть викидати містяни. За роботою прибиральників спостерігала наша знімальна група.
Мы работаем, как говорится, круглые сутки, для нас нет выходных, проходных. Сейчас праздники, большое количество людей находится дома, понятно, что святкують, свята, Новий рік, Різдво, все зрозуміло. Мы работаем в усиленном режиме. Я могу ответственно заявить, что за все 10 месяцев войны у нас всего было 2 дня, когда выходило там порядка 25-27 машин. Это было связано с топливом и с ремонтом. Все остальные дни от 30 до 35 машин работает на линии ежедневно.
У Дніпрі нагородили комунальників, які напередодні Нового року знайшли арсенал вибухівки. Сьогодні відважним чоловікам вручили грамоти і грошові премії від імені міського голови.
За ваш нужный, повседневный и, не побоюсь этого слова, иногда и опасный героический труд. Поэтому разрешите вас наградить. Девятник Андрей Викторович, это вам.
Обнаружили перед погрузкой, заглянули и увидели содержимое бака. Увидели, что похоже на боеприпасы, вызвали сразу же наряд полиции. Вот. Они же вызвали после нас, после того вызвали саперов.
Спасибо за ваш труд. Он, может, и не заметен, но он очень важен. Если бы ребята не проявили бдительность и незаурядное хладнокровие. Мы, разговаривая с саперами, они сказали, что последствия взрыва этих боеприпасов трудно себе даже представить. Поэтому сегодня мы наградили почетными грамотами и денежными премиями всех сотрудников, которые принимали в этом участие. Грамоты и премии от міської ради, від мэра. Я бы хотел обратиться к людям, чтобы они были более взвешенные и ответственные. Ну, это на самом деле это не просто халатность и глупость, а это преступление. Этого нельзя допускать, и нам надо всем быть внимательными.
У Дніпрі зустріли Новий рік. 44 святкові локації облаштували за дорученням міського голови Бориса Філатова в рамках програми «Від Різдва до Різдва». На містян та гостей міста чекали смаколики, запашний чай, танці, музика та анімація для дітей.
Підтримує якийсь дух, дух нашого народу. Тому я вважаю, що це дуже гарно так, ну, організовувати таке, тому що діти – це, ну, перше, що мене волнує в нашому житті.
Привітати з цими святами. Сьогодні ви зможете скуштувати українські страви та смаколики. Не наблизити. Який величезний внесок у наближення перемоги.
Цей захід був організований міською владою для того, щоб ще раз привітати населення з Новим роком, незважаючи на ті важкі складні часи війни, в яких ми зараз живемо.
Чого? Вибирайте.
Хорошее враження. С детьми погулять, воздухом подышать. Ну, надо наслаждаться жизнью в полной мере. Тогда все, ну, негативные нюансы отходят на второй план.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Дякую, що і в новому році залишаєтесь з нашим каналом. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.